Привіт! Сьогодні субота і, як обіцяла, знову в ефірі. І хочу вам розповісти про засоби Farmasi, які допоможуть влітку себе відчувати впевнено. Зараз вже жарко, і ми приймаємо частіше душ, миємо частіше голову, нам хочеться, щоб у нас були приємні аромати. І в цьому мені допомагає компанія Farmasi і продукція, яку я користуюся, хочу порекомендувати і вам. Ну, давайте почнемо з отакого чарівного засобу. Це називається піна для ванни. Тут цілих пів літра. Дивіться, яка вона здоровенна. І саме головне, що мені подобається, то вона концентрована і густа. Її надовго вистачає. Це аромат називається фруктовий вибух. Мені подобаються свіжі, зелені аромати, квіткові, фруктові. Тому я вибрала собі цей аромат. Тут є і ананасик, і квіточки, і хвоя. Ну, знаєте, такий морський е, аромат відпочинку, де ви лежите на березі моря, дуже багато смачних фруктів, квітів. І ось ця піна для ванни саме буде вам нагадувати це. Її треба зовсім капелюшечку. Якщо ви любите приймати ванну, то тоді ви просто затикаєте дирку в ванні і під струю води, коли ви набираєте ванну, виливаєте, ну, десь пів ковпачка. І піна, коли набирається, вода, піна бурлить, і виходить така, знаєте, як ото в кіно буде, ви будете лежати, ніжитися і представляти собі, що у вас релакс, що ви в якомусь салоні приймаєте спа-процедури. Ну, а якщо ви любите так, як я, душ, бо я не люблю в ванні лежати, мені і ніколи, і я більше люблю приймати душ, то тоді на мочалочку зовсім капелечку цієї піни, і у вас буде ціла така пінна маса, яка добре очищує шкіру, дає приємний аромат і е, робить вашу шкіру шовковистою, бо в цій піні дуже гарні такі зволожуючі якості. І ще є е, на вибір ще три піни. Друга піна – це райський острів, і третя – це отакий пудрова ніжність. І дивіться, яка зараз вигідна дуже ціна. І ви не знаєте, що вибрати, тому я пропоную замовити набір ось такий. Він три піни коштує всього чотириста сорок дев'ять гривень, і вам на рік хватить. А може комусь захочете подарувати. Або для себе влаштовувати такий релакс. На всю сім'ю вистачить. І це таке пінне задоволення всього-навсього за чотириста сорок дев'ять гривень. Одна окрема піна коштує сто вісімдесят дев'ять. Так що бачите, яка вигода. Значно економніше купувати. Або ще можна, знаєте, як з подружками об'єднатися і замовити набір. І тоді буде вам кожній дешевше. Так що замовляйте, пишіть мені в коментарях, і я вам е, раджу це зробити як можна скоріше, тому що дуже вигідна ціна на набір, на набір, і всі такі набори швидко-швидко розбирають у нас. І ще зараз дуже вигідна ціна – це на наші кулькові дезодоранти, антиперспіранти, які діють протягом сорока восьми годин. Є чоловічі аромати, є жіночі. І е, чому я рекомендую саме такі кулькові дезодоранти Farmasi? Ну, я е, скажу так, що це так, такий е, товар, який завжди є в моєму е, користуванні. Бачите, я всі використала вже три аромати, і я можу сказати, що мені подобаються всі. Так, на смак є, хтось любить свіжіший, хтось любить квітковий, хтось любить пудровий аромат. Мені подобаються усі три, тому я їх так по черзі беру то один, то другий, то інший. У мене є клієнти, які постійно замовляють їх кожен а, місяць по дві, по три штуки. А зараз дуже вигідна акція. Один берете за сто тридцять дев'ять, а другий, кожен другий за сто одинадцять гривень. Я зможу сказати, що мені такого кулькового дезодоранту хватає на місяць. Чим він кращий за інші? Однозначно, ваші пахви будуть сухими. Однозначно, він не оставляє ніяких білих слідів навіть на чорному е, одежі, і ваш одяг буде е, завжди в гарному стані, вам не треба буде відстірувати п'ятна, і він не буде вам портити одяг, це точно. Тобто економія буде в тому, що ви будете почувати себе сухо, ви будете почувати себе впевнено, і плюс ще ваш одяг буде е, ну, можна довше е, вам служити, тому що він не буде, цей дезодорант, портити вам одяг. Тому користуйтесь нагодою в червні купити два по більш вигідній ціні, бо кожен другий буде вам іти зі знижкою значною. Ну, а якщо ви хочете вибрати якийсь підходящий вам аромат, пишіть мені в коментарях, я допоможу вам оприділитися, який свіжий, який квітковий, який більш пудровий і солодкий. Ну і третій засіб, про який я сьогодні хочу вам розповісти, це теж мій любимчик, яким я користуюсь протягом року, а зараз влітку особливо. Ну, не секрет, що у нас а, є така проблема ноги, да? І ми хочемо, щоб наші ноги були і а, зволожені, і пахли приємно, ну і щоб ми почували себе впевнено, коли ми там їдемо десь в поїзді, в транспорті, сидимо на роботі, бо часто дуже взуття впитує якісь виділення поту на ногах, чи саме, саме взуття має неприємний якийсь запах, або сохнуть ноги і ви комфортно себе відчуваєте. Тому отакий спрей для ніг Він допоможе вам вирішити всі ці проблеми. Є ціла серія для ніг, яка випускається Фармасі. В цю серію входить сіль, пілінг для ніг. Тобто ви користуєтесь коли сіллю пілінгу, ви натираєте свої ноги, відшелушуються старі такі обмертвілі кліточки на шкірі ніг, менше становляться грубілі участки шкіри. Далі ви, після того, як ноги помиєте, пропарите хорошо, потрете сіль пілінгу, ви використовуєте крем для ніг, який е, діє добре проти тріщин. І у мене вже є клієнти, які, користуючись щоденно кремом для ніг проти тріщин, вилікували проблеми от порепані п'ятки. Тобто, уже, як моя сказала знайома, каже, уже з другого разу, з другого використання замітила, що мені стало легше ступати на ноги, тому що вони стали затягуватися, ці тріщини. І третій етап з догляду за ногами – це спрей для ніг, тому що він навіть допомагає тим, у кого неприємності з ногами, він облегчає стан ніг, робить свіжим аромат, знімає втому і охолоджує ноги. Так що, якщо ви цілий день топчетесь на ніжках, то такий засіб вам допоможе зняти навіть втому, просто щоб ви себе почували на робочому місці спокійніше і вас не так втомлювались ноги. Тому рекомендую такий спрей. Окремо можна купити кожну одиницю товару, але опять-таки червень – це місяць знижок. І якщо купити весь комплекс, це коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, зараз місяць такий, коли компанія Farmasi дає нам дуже багато товарів, які нам допомагають в тому, щоб чувствувати, почувати себе впевнено, доглядати за своїми ніжками, руками, тілом, і можна купити набори. У мене є такі люди, які купують для себе повністю набір, а є подружки, які об'єднаються і хтось для себе бере піну, дезодорант і спрей, хтось піну, дезодорант і сіль пілінг, і так вони разом роблять такі покупки, тоді для них і доставка буде безкоштовна, при замовленні більше тисячі гривень доставка безкоштовна, представляєте? І користуються гарними, концентрованими, якісними турецькими товарами. Я вже в попередньому ефірі казала, що чому саме турецька продукція, тому що Турція – це та компанія, та продукція, яка, та країна, вірніше, яка завжди слідкує за своєю якістю, бо там є певні закони, які забороняють і дуже строго наказують тих, хто випускає неякісну продукцію.
Ну, а підтвердженням того, що продукція якісна і завжди користується спросом, я можу вам привести, от як, наприклад, гель-каштан. Це мій любимчик, да, я про нього розказую в кожному ефірі, бо це хіт, яким користуюсь я і яким користуються всі мої знайомі, тому що особливо зараз влітку, коли жарко, коли багато людей на ногах, хтось на городі, хтось на роботі, хтось займається спортом, а цей гель-каштан, він дуже допомагає зняти больові симптоми при варикозному розширенню вен, при якихось больових е, ситуаціях в суглобах, коли крутять ноги, коли є старі травми. Е, от до мене звернулися недавно е, тренер команди спортивної і замовив десять гелів каштанів, тому що вони їдуть на е, змагання і їм треба такий гель-каштан для того, щоб себе почувати більш впевненими і знімати оті больові симптоми після таких нагрузок, які у них є на змаганнях. Так що цим, це не тільки жіночі, так сказати, штучки, як деякі кажуть, що це для жінок всі. Ні, ті люди, які знають якість доктора Туни, зверніть увагу, на гелі каштані повинні бути отакі написи: «Доктор Туна», повинні стояти з Farmasi назва, тому що це стопроцентний оригінал. Всі інші – це просто підробки, які ну, не завжди дієві. Як казала моя одна знайома, вона вирішила зекономити, купила у другій компанії гель-каштан і каже, та яка різниця, написано і там гель-каштан, і там гель-каштан, у тебе він зелений, і там він зелений. А коли через два місяці вона позвонила мені і сказала, ти знаєш, ти була права, той гель, що вона купила дешевше в іншій компанії, він абсолютно їй ніяк не допоміг. І е, <laughs> її фраза мені понравилася, я її навіть записала собі, каже, що мазала, що на гармошці грала, результату нема ніякого. Тому вона тепер уже навчена своїм досвідом і замовляє тільки гель каштан Farmasi під знаком доктор Туна, тому що це стопроцентний оригінал. Ну, а е, другий бестселер і хіт – це незламна парфумована вода, незламна Farmasi, яка випущена саме для України, для українок. Її немає ніде більше, ні в інших компаніях. Це аромат, який дуже близький по звучанню на всім відому імператрицю. Ну, в цьому ароматі дуже відчуваються свіжки, нотки кавуна, квітки, і от знаєте, саме лани України, трава, Зелень, яка нас наповнює, наш характер сильний, незламний, це є водичка незламна. Зверніть увагу, в, саме в червні ця водичка ще коштує триста гривень, п'ятдесят мілілітрів. З липня вже ціна на неї підніметься, і чи хватить, невідомо, тому що це парфумована вода, яка користується дуже великою популярністю, її замовляють постійно і е, дуже багато замовлень. Тому якщо ви хочете встигнути, замовляйте зараз, беріть, я доставлю вам поштою чи новою поштою, як ви там виберете самі доставку. І е, я замовляю постійно багато, і це не тільки я замовляю багато, багато покупців таких є, тому чи вистачить її на всіх до липня місяця, ми не знаємо. Бо дуже, так сказати, солодка і смачна ціна. Ну, а в наступному ефірі, який буде на наступному тижні в цій групі, на цьому каналі, слідкуйте за новими відео, я хочу вам розповісти про засіб, який допоміг мені відростити отакі нігті. Дивіться, вони в мене натуральні, свої, не нарощені, не ламкі, не е, відслоюються. Це все за допомогою спеціальних вітамінів і засобів, які є в Фармасі. Про це я вам розкажу пізніше. Ну, а якщо вас цікавить знижка постійного покупця, я оставлю біля відео посилання, дивіться в описі до відео, або напишіть мені повідомлення особисте чи в коментарях, і я вам допоможу п'ять хвилин. Це е, робиться абсолютно безкоштовно, ні за що платити не треба. Ви отримаєте знижку постійного покупця. А про ті подарунки, які ви можете отримати, я розповім вам е, особисто, якщо ви запитаєте про це мене в коментарях. Так що замовляйте засоби, поки є набори вигідні, користуйтесь концентрованими, якісними, сертифікованими товарами Фармасі. Буду вдячна за лайк під відео, підписуйтесь на мій канал YouTube Інна Кокоровець. До нових зустрічей!